Вітаю бухгалтерів бюджетних установ та організацій. З вами Ірина Чигир. Поговоримо про важливе нововведення в оплаті праці педагогів – доплату за роботу в несприятливих умовах. Із 1 вересня 2025 року розмір цієї доплати зріс удвічі і тепер становить 2600 гривень. Це сума до оподаткування, тож на руки педагоги отримають додатково приблизно 2000 гривень щомісяця. Право на допомогу мають усі педагогічні працівники закладів середньої освіти, державної і комунальної форми власності, як за основним місцем роботи, так і за сумісництвом, а також непедагогічні працівники, які мають навчальне навантаження в школі. Зауважимо, виплату проводять за рахунок субвенції з державного бюджету. Один із ключових моментів – залежність доплати від навантаження. Постанова 1286 чітко встановлює, що розмір доплати треба визначати пропорційно до обсягу навчального навантаження або педагогічної роботи працівника. Тож, якщо педагог має навантаження менше за ставку, але працює за основним місцем роботи, виплачуйте йому повні 2600 гривень. Якщо навантаження більше за ставку, суму збільшуйте пропорційно. Сумісникам також нараховуйте доплату пропорційно до кількості годин. Наприклад, учитель із навантаженням 14 годин на тиждень отримає 2600 гривень, 22 години на тиждень – 3177 гривень, тобто понад ставку, і сумісник із навантаженням 12 годин отримає 1733 гривні, тобто пропорційно до відпрацьованого часу. А що робити, якщо працівник відпрацював місяць не повністю, наприклад, через відпустку або хворобу? Хоча в постанові чітких рекомендацій немає, фахівці Міністерства освіти і науки підказують: доплату як частину зарплати треба зменшувати пропорційно до відпрацьованого часу. Тож якщо місяць відпрацьовано не повністю, розмір доплати також перераховуйте. І останнє, але не менш важливе питання: чи включати доплату до розрахунку середньої зарплати? Відповідь так. Під час розрахунку відпускних доплату враховують на загальних підставах, тож оскільки ця виплата належить до бази нарахування ЄСВ, враховуйте її також під час розрахунку середнього заробітку для лікарняних чи декретних. Обов'язково врахуйте новий розмір доплати, коли розраховуватимете зарплату працівникам за вересень і наступні місяці 2025 року.
Ще більше порад і роз'яснень щодо нарахувань педагогам шукайте в електронному журналі «Головбух бюджет». Долучайтеся до спільноти однодумців у наших соцмережах, щоб завжди бути в курсі змін. До зустрічі!